Начальник обласного гідрометцентру Юрій Кір'як розповідає, повітря в Херсоні забруднене. Підвищення концентрації забруднюючих речовин прямо пов'язане з активністю ведення бойових дій, каже фахівець.
З початку року ми вже зафіксували 357 перевищень гранично допустимих концентрацій. У нас зараз не працює промисловість, практично не працює теплоенергетика. Основні такі стаціонарні забруднювачі, їх немає. Але залишився транспорт, хоч його і менше. Але я так розумію, що зараз, мабуть, чи якість бензина, чи якість того транспорту, який працює, інша. Але ми всі добре розуміємо, що прильот хоча б однієї ракети або одного каба, там є така кількість хімічних елементів, за якими ми не спостерігаємо. Тобто ми їх не фіксуємо, ми за ними не спостерігаємо, а вони є, і вони будуть значно впливати на населення міста Херсона потім.
У Херсоні зараз працюють 4 стаціонарні пости для збору даних про стан повітря, говорить Юрій Кір'як.
Ми спостерігаємо оксид вуглецю, оксид азоту, діоксид азоту, то по цим хімічним елементам ми постійно спостерігаємо перевищення гранично допустимих концентрацій. Є ще одна проблема, ви знаєте, ми в січні місяці зафіксували фенол, формальдегід, перевищення по цим елементам, які не повинно бути зимою. Це зазвичай є ті забрудники, які ми фіксуємо в літній час, тому що високі температури, пластик розлагається і так далі.
Поліпшити ситуацію можуть опади, говорить начальник гідрометцентру.
Опади – це природний фільтр, і, на жаль, в цьому році ми спостерігаємо дуже малу кількість опадів. Тобто ми зараз вже практично півроку, вже травень місяць, а ми отримали всього 75 міліметрів опадів. Хоча повинні були на цей момент, зазвичай у нас проходило вже десь 150 міліметрів. Коли проходять опади, то всі ці хімічні елементи з асфальту, з ваших дахів, вони всі змиваються, вони змиваються поверхневими водами, виходять в річку і так далі.
Марина та Олена говорять, на чистоту повітря впливають постійні обстріли.
Пылу особенно. У нас після последний прилет этот, конечно, пыла сколько было тут вообще летало.
І не тільки пил.
И не только пыл.
Вы знаете, я, например, все время чувствую посторонний запах, так что я вам не могу сказать. А ну, друзья говорят, що вони з самого утра, я в квартирі живу, а вони в частному секторі, що вони встають і чують якусь гарь. Я лично в квартирі не чую. В частному секторі, може бути, і да.
Це, знаєте, це найменше, що мене хвилює зараз, забруднене повітря. Більше хвилюють обстріли і безпекова ситуація.
Пожежі, які виникають внаслідок обстрілів, також значно погіршують стан повітря, розповіла генеральна директорка Херсонського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головна державна санітарна лікарка Херсонської області Наталя Асатурова.
Виділяються такі самі продукти згорання, як діоксид азоту, оксид вуглецю, сажа, сірка, дрібнодисперсний пил і таке інше.
Може залежати від того, який, власне, об'єкт горить. Житловий будинок, да, там може горіти пластик, тому додаються поліциклічні речовини. Якщо це плавні, то це переважно продукти горіння, да, діоксид азоту, оксид вуглецю, сажа, пил, таке інше.
Вплив таких хімічних речовин на організм людини залежить від рівня концентрації та отриманої дози, говорить Наталія Сатурова.
Людям, які вже мають, наприклад, захворювання серцево-судинної системи, системи органи дихання, да, їм, звісно, треба бути дуже обережними, уважними до себе і уникати тих районів, де відбувається, да, якась подібна ситуація, пожежа або якісь джерела забруднення атмосферного повітря. Якщо людина не перебувала поряд з пожежею, просто на певній відстані мешкає, працює, пересувається, таке інше, вона вдихає невелику кількість цих продуктів горіння і гострої реакції організму немає. Ці наслідки можна буде відслідковувати тільки з часом.
Є певні рекомендації, говорить Наталія Сатурова.
Максимально уникати, якщо є можливість залишитися вдома, залишитися вдома. Якщо це десь поряд, да, житлова оселя поряд з таким джерелом забруднення, то закрити вікна, убезпечити себе максимально від доступу цього забрудненого повітря, здійснювати вологе прибирання в своїй оселі, вимкнути кондиціонер, або якщо кондиціонер з системою фільтрації, то краще навпаки увімкнути його.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.